Всім привіт, з вами я, Макс, ну і ви на каналі Макс Майнкрафт. Ну і сьогодні я зробив ще одну частину такої теми, як вгадайте пісню по емодзі. Не буду затримувати та починаємо. Перший раунд. І це пісня.
Фотографії на стіл.
Другий раунд. І це пісня.
Про тебе новий хіт, ти попала.
Третій раунд. І це пісня.
Дай по газам, хто б щоб не казав, забув.
Четвертий раунд. І це пісня.
Я надягну костюм три. Я
Ще один раунд. І це пісня.
Говорила, що вночі про любов. Говорила, що вночі.
Наступний раунд. І це, до речі, передостанній раунд. І це пісня.
І серце моє прокричало.
І останній раунд. Ну і ця пісня.
Тихо під цю пісню плакав. Тихо.
Ну і ось таке відео в мене вийшло. Ставте лайк свій королівський, підписуйтесь на канал. Ну, і ось таке відео вийшло. Всім до побачення, гарного дня і слава Україні!